Ситуація в зоні антитерористичної опера- операції залишається напруженою. Е, З другого лютого е, був зак- з- закритий контрольний пункт в'їзду-виїзду Зайцева, призупинені пропускні операції. Це було визначено е, на нараді е, за ініціативою е, Донецької цивільно-військової адміністрації е, з керівництвом штабу АТО. Е, Дане, в першу чергу це пов'язано із е, м, погіршенням ситуації на даному напрямку, е, збільшення провокаційних обстрілів з боку російських найманців е, та загрозою життю е, та здоров'ю е, ж- місцевих жителів, які перетинають лінію розмежування. Контрольний пункт е, в'їзду-виїзду Зайцева, значить, розпочне роботу лише після стабілізації ситуації.